Від Всеволода Нестайка до Тараса Шевченка навчальні заклади Хмельниччини наповнили цілу вантажівку українськомовною літературою. Зібрали 10 тисяч книг для наших переселенців у Європі. Юні телевізійники також підтримали благодійну акцію.
Нам дуже сподобалось долучитись до цієї акції. Ми допомагали дорослим, приносили книги, збирали по школах. <clears throat> Та, до речі, самі приносили книги. Я ось, наприклад, принесла 300 книг.
Саме безпосередньо ліцей зміг зібрати понад 950 книг, а Грицівська громада спільними зусиллями зібрала більше 1000 книг. І там були як і дитячі книги, так і книги для дорослих. Тобто це будь-яка література українською мовою.
За такі добрі справи адміністрації шкіл найактивніших волонтерів нагородили подяками. Найбільше книг зібрали Дунаєвецький ліцей номер 1 та Грицівський.
Ми зібрали 1415 книжок. Всі долучилися, у нас навчається 800 учнів, майже кожна дитина долучилась по одній, по дві книги. Були й такі, що дійсно приносили і 50, і 20 книг. Це була така активність, і ми відчули оцей дух, що ми тут на місці робимо маленький-маленький вклад в нашу перемогу загальну.
Над проєктом працювали протягом лютого. До Хмельницької ОВА звернулася Міжнародна асоціація українців за кордоном із чудовою ініціативою зібрати українську літературу для переселенців, які проживають у місті Валенсія. Ідею одразу підтримали благодійна організація «Захисти Хмельниччину» та дитяче телевізійне агентство «33 канал».
І ми відгукнулися на цю пропозицію, адже ми розуміємо, що в першу чергу розуміємо, наскільки вони потребують там цю літературу, тому що це зв'язок з батьківщиною. І розуміємо, що ми, українці, ми маємо підтримувати один одного незалежно від того, в якому куточку світу ми знаходимося. Тому було запропоновано департаменту освіти організувати збір цієї літератури. До цього заходу долучилось близько 300 закладів освіти, це майже 33 громади нашої області.
Акція так сподобалася дітям, що книг зібрали більше, ніж планували, тож проєкт масштабували.
На сьогоднішній день вже досягнуті домовленості, що по всій Іспанії буде присутня українська література, а найбільша її кількість буде представлена у місті Валенсія. Вже в процесі реалізації проекту ми підключили діаспору і з Німеччини, і з Польщі. І тому на основі благодійної організації «Паляниця», яка знаходиться у Варшаві, ми також відкриємо і там бібліотеку, і в Німеччині, у місті Кьольн, також буде присутня хмельницька наша бібліотека.
І куди ж без подарунків благодійникам? На дітей чекали сюрпризи, розважальна програма та показ анімаційного фільму «Мавка». А книжкова фура розпочне свою подорож Європою вже наприкінці березня. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.